Дивіться, друзі, який ще контент буде. Є в мене отакі го бойці. Там качки. Качка. Качки сцикуни, боягузи. А гусочка, дивіться, яка хороша. Ручненька, йде до рук. Дивіться, зараз я вам покажу. Гусяточко маленьке. Бачите, яке гарнюсіньке. Гусянчик. Це гусочка буде виросте. Таке воно манюньке. А, яке гарнюсіньке. Гуску, до речі, можна приручити, вона як домашня тваринка. Я оцих кілька штук купив. Це не на м'ясо будуть. Ну, як я купив, Іванка купила. Це будуть просто такі домашні, хороші гусочки. Не будуть жити, поки, поки їм віка дано, будуть жити. А воду п'ють, от коли не живеш біля ставка і в тебе вдома гусочки. Дивіться, я їх в клітку висадив з Іванкою години дві тому. Це вони вже третю банку води випили за цей час. Що воно водоплаваюче? Да, гусянчики? Оця качка чорна хитра теж. А? Гусики які маленькі. О, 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 вже побачила, дзьобає камеру. Думаю, може то щось їстивне. А? Які гусянчики. А то качки. Качки, вони як торпеди просто бігають. А гусочки, вони дуже розумні. Вони домашні питомчики хороші. Я хочу, щоб серед них гусак хоч один був, але я, на жаль, оцього, мабуть, схоже. В нього вже, бачите, дзьоб такий більший. Але я, на жаль, ще поки що не розрізняю. Такий з мене. У мене, ну, типу, в дитинстві один раз всього-навсього ці гуси були. То зазвичай індики, качки, кури. Я завжди хотів гусів. Не тільки сталкера, а ще й гусей. О! А качки бояться, типу, а гуски ходять собі. Гусянчик, дивіться, я його гладю, воно водичку п'є маленьке. Бачите? Ось такі гусачки собі.
А це, дивіться, курочки наші ганяють. До речі, дуже класно. Все, що не доїли, їм приносиш, вони воно рубають супчик з макароном. І геть не бентежаться. Їх тут трохи багато, <laughs> як для цієї квочки. Трохи більше, чим вона може подужати. То вони коли спадки лягають, частина під ню залазить, а частина вилазить зверху. А квочка це звичайна, бачите, маленька така собі курочка-несучка. Вона рішила, що вона буде мамою. Оце частину висиділа, а частина з магазина приїхала. І ще тут трошки півників Іванка купила, бульйони їх називає. <laughs> Такі боїться, дивіться, яка воно курка здорова бігає, а? Якась не курка, цілий беркут.
Мабуть, вони там.
Ой, коли це вже й цей будівельний відкриється, хай я сюди нормальні ніштяки куплю.
Бамблби, баламги, лівати ліпаються. А вони м- не хочуть, коли я залізу. Не хочуть?
Ні, Саш, це для манюсіньких гусочок і качечок, а ти вже завеликий.
А вони не хочуть мене,
Не вкусить,
Не вкусять.
коли я буду.
Ти,
не вкусить, тільки туди не треба лізти.
ти просто трохи великий, щоб туди лізти. Де воду побачили. Ой, довольні. Ой, за... Ой, водичка.
Тата, а залізь туди.
Я?
Ага.
Це це що, качка чи гуска?
Та я дуже здоровий, я не влізу. Хоч гусенятко погладити.
Ні, я хочу всередині погладити.
Диви, диви, яке хорошеньке, диви. Гусочка малесенька.
Ха!
Тримай, тримай другою ручкою, тримай.
Тримай.
Оце.
Малесенька гусочка, да? Наша хороша, домашня. Де ж з нею дружити? Вона буде довго-довго жити.
Ага.
Хе-хе.
Поки не з'їмо.
Ні, ми не будемо гусочку їсти. Гусак в нас буде домашнім улюбленцем, якщо тут є гусак.
А якщо це гу- гуски всі?
Ну, то треба буде десь гусачка взяти маленького.
Що ти хочеш?
Сашунь, пусти, пусти, пусти.
Що ти вигадала?
Ну пусти, ну хай.
Що ти вигадала?
Щоб водичку йшло пило.
Ні, я не хочу.
А такий його прикол. Прикол такий, обереш до гусочки, руку підносиш.
Сашу.
Гладиш, вона задоволена. А качка боїться. Качка тікає. А гусочки ручні.
Сашуль, впадеш, зараз боляче вдаришся.
Гусюнчики. Що, друзі, подобається вам такий контент? Бо я просто кайфую, тому що це, як це? Незалежність. Сонячні панелі – це енергетична незалежність, а курчатка, йо-майо, ти цілий рік хаваєш яйця. Вони там по мільйон двісті зимою, а ти собі в курник пішов, хоп, яєчко взяв, захавав, родича вдав, а якщо щось лишилося, то ще й продав. Нормасік, тож підписуйтесь. До зустрічі.